Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, на молитві наші розважання, ці наші варті. І цей сьогоднішній день, знаєте, хочеться, щоб кожен з нас відчув ту силу, яку він робить. Відчув, що те, що він робить, тобто наша спільна молитва, що це не є простий звук, що це насправді є дійсно неймовірна сила, не тільки для нас, але і для кожного українця. Тобто кожна молитва, яка возноситься в цей час, в ці години, в ці дні, це, знаєте, це та велика такий, знаєте, це як жбан з водою, по краплині, по краплині, і коли 100 людей кинуть краплину, назбирається цілий стакан. Так само і наша молитва. Ми маємо відчувати і розуміти, що одна молитва, вона має силу, але коли вона є в великому потоці молитви від сотень тисяч, мільйонів людей, то це є дійсно неймовірна сила. Тож розпочинаємо нашу ранкову молитву, розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
<clears throat> Для ранкового розважання молитви ми з вами візьмемо знову стихи із книги Сираха. До вподоби Господеві, хто від зла відступає, покутна жертва уникнення неправоти. До вподоби Господеві, хто від зла відступає. Всі ми любимо, коли людина чинить добро. Хтось, особливо нам, чинить добро. Ми любимо, коли наші діти перестають чинити якісь погані вчинки, говорити щось погане, коли вони навертаються, коли вони починають міняти своє життя. Та інколи буває, можливо, знаєте, ще недовіра, але це приємно, коли хтось міняється. І міняється в кращу сторону. Це коли сама людина відчуває і бачить, що вона змінилась. Так само і Богові. Є приємно від того, що люди міняються, що люди уникають зла. Бо уникнення зла, тобто усвідомлення того, що те, що ти робив раніше, воно призводить до трагедії. І коли ти це усвідомляєш, коли ти перестаєш це робити, ти міняєш не тільки себе, але міняєш весь світ довкола себе.
В книзі Псалмів є такий стих: «Спасешся ти, і біля тебе тисячі спасуться». Тобто зміна однієї людини може змінити ціле суспільство. Те, про що я казав на початку, що одна молитва, хвилина молитви, вона має неймовірну силу. А особливо, коли ця молитва є переплетені з молитвами інших людей, вона має дійсно чудодійну силу. Уникнути зла – це визнати те, що я робив неправильно. Уникати зла – це брати відповідальність на себе. Наш обов'язок так жити. Якщо ми дійсно хочемо перемагати, перемогти не тільки в цій війні, але перемагати щоденно, перемагати в наступних воїнах, ми повинні відмовлятись від зла. Ми повинні розуміти, що кожне наше слово, думка, дія, яка суперечить Божим заповідям, яка виступає проти морального людського добра, це є знищення себе і довколишнього світу. І навпаки, коли ми з цим боремось, ми перемагаємо. Ми звільняємось, ми перестаємо бути рабами, ми стаємо вільними людьми. Людина, навіть коли людина вчинить якийсь злий вчинок, вона повинна при усвідомленні, що вона зробила неправильно, виправити його, відшкодувати це, зробити так, щоб завдане нею горе, ну не то, що горе, а біль, можливо, шкода, отак я би радше сказав, завдана нею шкода була виправлена. Це буде свідчити про її дійсно навернення. Це буде свідчити про її усвідомлення, зрілість, про те, що людина міняється. Тож, не біймося визнати свої помилки і не біймося виправляти все те, що було зроблено не так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Хто служить, той буде доброзичливо прийнятий, і молитва його аж до хмар досягне. Служіння. Вислухана молитва є наслідком нашого служіння. Тобто, так навчає Господь Бог сьогодні через книгу Сирах, через ці стихи, що ми маємо навчитися служити ближньому, що ми маємо навчитися допомагати один одному, що ми маємо навчитися в такий спосіб цінувати це життя, його захищати, його берегти. Тобто, коли ми своїми ділами засвідчуємо цінність життя, коли ми своїми ділами творимо добро, то, як каже автор цієї книги і Господь, що молитва такого буде вислухана. Тобто, запорука вислуханої молитви – це те, що ми робимо. І те, наскільки ми робимо, щоб наші слова не розходилися з нашими ділами. Тому що, коли ми говоримо одне, а робимо зовсім інше, знаєте, тоді стоїть таке питання, а що ж мені тоді виконувати? Коли ти мені кажеш, зроби так, а сам при цьому робиш по-інакшому. Це розбіжність, це незрозумілість. Знаєте, таке стоїть тоді питання, людино, а що ти хочеш? І так само Господь Бог до нас питається. Людино, що ти хочеш? Коли ти в молитві говориш мені це, а робиш оце. Коли ти мене просиш про справедливість, про навернення, а сама чиниш зло, коли ти кажеш усунь хабарництво, а сам даєш хабаря. Коли ти кажеш, Господи, звільни нас від цієї війни, а при цьому обкрадаєш людей.
І тим самим прирікаєш їх на страждання. Господь Бог питає нас. Наша молитва – це наше спілкування з Ним. Наша молитва має бути підтверджена нашими справами. Якщо цього немає, Господь Бог просто стоїть і чекає. Коли наші слова і наші молитви, і наші діла будуть в одному руслі. Тому Бог, можливо, і не відповідає зразу на наші молитви. Тому що Він чекає, щоб те, що ми промовляємо, було підтверджено нашими ділами. І тільки в такий спосіб, ще раз наголошую, тільки в такий спосіб буде дійсно наша молитва, як би це сказати правильно, не просто вислухана, Господь Бог її вислухав, але, можливо, задоволена, прийнята і втілена в життя. Без діл молитва пуста. Молитва підтверджується нашим життям і нашими справами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зі зброєю в руках захищає нашу Україну, звільняє від ворогів. Просимо Твого, Господи, захисту для всіх <clears throat> водіїв, медиків, волонтерів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій.
Захорони і захисти усіх прикордонників, всю поліцію, а також усіх наших пожежників. Просимо, Господи, Тебе, збережи їхнє життя. Поверни з полону живими і неушкодженими усіх українців, які перебувають в полоні. Збережи життя для кожного, хто перебуває в зоні бойових дій чи на окупованих територіях. А також просимо Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб він розкаявся в своєму гріху, визнав то зло, яке він вчинив. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині у нас є спільна молитва. Хто не має змогу в ці години молитись, хай молиться в інший час, коли буде йому зручно. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.